Знайди, будь ласка, свою хмаринку, яка тобі підходить. Яка в тебе, яке число? 6. Пошукай, будь ласка. Давай з тобою порахуємо. Порахуй.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Не підходить. Пошукай, де твоя хмаринка. Пошукай. Молодець.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Перерахуй. Супер! Анічка, пошукай, яка в тебе хмаринка.
Один.
Так, одна крапелька, молодець, закривай її. Регіна, пошукай, будь ласка, свою. Яка в тебе цифра? Молодець! Впоралась, Єва. Де твоя хмаринка? 8. Порахуй, будь ласка, перерахуй.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Молодець. Віка, давай знайдемо твою хмаринку. 10. Ану, порахуй, будь ласка.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Не підходить нам.
Нет, вот сюда.
Давай, ану, порахуй там.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Підходить, молодець.